В Україні тарифи на комунальні послуги стабільно зростатимуть. Та чи зростатимуть ці послуги на воду з 1 серпня на Львівщині, будемо говорити далі. Також будемо розбиратися із захмарними платіжками за воду, які поприходили львів'янам у липні. Сьогодні нашою гостею є, вітаю вас, Леся Тур, заступниця директора «Львівводоканал» з обліку та контролю за водокористуванням та водовідведенням. Вітаю вас тож.
Доброго вечора.
В Україні зростають тарифи. Щоправда, пишуть ЗМІ, що і на воду зростають, але не у всіх регіонах. Йдеться про те, що можуть зрости до 32%, що це також залежить від регіону. Яка ситуація у нашому регіоні, що на Львівщині з 1 серпня очікувати?
У Львівводоканалі станом на сьогодні діють тарифи, які ще були затверджені в 2021 році. З початку війни тариф на водопостачання та водовідведення не змінювався. Було у червні цього року прийнята національним регулятором НКРЕ постанова про зміну тарифів, і за декілька днів вона була скасована. У Львівводоканалі діють тарифи, які діяли ще в 2021 році.
Значить, збільшення оплати за воду нам не очікувати з 1 серпня так точно, правильно?
Поки що не очікується збільшення тарифів.
На нашу гарячу лінію у липні надійшли звернення львів'ян про те, що декому прийшли захмарні платіжки за воду. Вочевидь, вам відомі ці факти. Я дозволю собі провести і свій власний приклад. Ми зараз виведемо на екран мою платіжку за воду. Зазвичай за воду ми оплачуємо 600 гривень щомісячно. Ми навіть підготували повний такий перелік помісячно, як ми платили за воду. У липні нам прийшло 1700 гривень за воду. Така сама ситуація і у моїх сусідів. Коли ми проаналізували звернення гарячої лінії, з'явилося, що у багатьох львів'ян схожі ситуації. Що з цим робити? Тому що, як ми проаналізували, мені, наприклад, нарахували додатково 25 кубів чиєїсь води. Що я маю робити? Оплачувати, не оплачувати її?
Тариф на водопостачання не змінився, але змінилось законодавство щодо нарахування послуг з централізованого водопостачання та водовідведення. Діє закон про комерційний облік, який був прийнятий ще 22 червня 2017 року. Але на виконання цього закону було прийнято ще ряд на рівні держави змін до інших законодавчих документів, зокрема про закон про житлово-комунальні послуги, а також необхідно було прийняти ряд постанов Кабінету міністрів. Львівводоканал приступив до виконання закону про комерційний облік, і сьогодні ми проводимо нарахування по комерційних вузлах обліку по загальнобудинкових. Квартирні вони відіграють функцію лише розподілу.
І це є справедливо, тому що наші функціональні обов'язки Львівводоканалу надати послугу до зовнішньої стіни будинку. Відтак, вся вода, яка зайшла в будинок, вона має бути облікована і спільно мешканцями оплачена, тому що Львівводоканал поніс витрати для того, щоб надати цю послугу до зовнішньої стіни будинку. На виконання цього закону також прийнятий наказ номер 315 Мінрегіону, який говорить, як водоканал має проводити розподіл від комерційного загальнобудинкового вузла обліку. Якщо будинок і квартири в будинку, для прикладу, 100 будинок, який складається із 100 квартир, 100% обладнаний квартирними лічильниками, кожна квартира. Це називається зараз розподільчий вузол обліку. Тоді метри кубічні, які облікував комерційний загальнобудинковий вузол обліку, мінус сумарні показники, які показали, облікували квартирні вузли обліку. У разі, якщо виникає така різниця, тоді отой небаланс, він прямо пропорційно розподіляється ще на кожну квартиру, на кожен договір, особовий рахунок пропорційно до спожитих об'ємів. Якщо хоча б одна або, для прикладу, 5 квартир в будинку не оснащені квартирними лічильниками, тоді в тих квартирах відбувалось нарахування згідно нормів, тоді метри кубічні, які облікував комерційний загальнобудинковий лічильник, мінус сумарні квартирні лічильники, квартири, які обладнані нарахування лише по квартирних вузлах, а не баланс розподіляється на квартири, в яких були відсутні квартирні лічильники, нарахування відбувалося по нормі, пропорційно до кількості зареєстрованих осіб.
Тобто, я перепитаю, ті люди, які мають лічильники, вони будуть оплачувати виключно за спожиту собою воду, вірно?
Зараз зовсім змінене законодавство, тому що для Львівводоканалу має бути оплачена вода, яка спожита будинком, тому що Львівводоканал поніс затрати для подачі води до зовнішньої стіни будинку.
Я розумію логіку Львівводоканалу.
Ні, це закон про комерційний облік.
Я розумію логіку закону, але тобто людям, які прийшли такі платіжки за воду, вони мають оплатити відповідну суму, навіть якщо там завищені куби за воду, яку вони не споживали. Що робити, щоб такого не було?
Зараз ця відповідальність по новому законодавству покладена спільно на всіх власників та співвласників житлових та нежитлових Приміщень в багатоквартирному будинку. Тобто має бути облік, має бути контроль споживання, має бути справна внутрішня будинкова мережа, бо внутрішня будинкова мережа за її справність, технічний стан, це є в тарифі квартирної плати. Мешканці багатоквартирних будинків за обслуговування внутрішньобудинкової мережі платять в структурі квартирної плати. Її обслуговує власник житла, чи то ОСББ, чи це ЖЕК, чи це є управитель. Має бути справна, не має бути витоків, мають бути лічильники, контроль обліку і все буде гаразд.
Це ідеальна модель, але ми ж розуміємо, що є людський фактор і такого, що, наприклад, сама людина сама за себе відповідає, так розумію, в даному механізмі не працює.
Зараз це спільна відповідальність є всіх мешканців, так, будинку.
Тобто тепер мешканці мають збиратися, розуміти, хто платить за воду, хто не платить за воду, для того, аби не оплачувати потім космічні платіжки.
Це не космічні. Якщо є облік, є лічильник, вчасно подаються показники лічильника, то абсолютно вони не є космічні нарахування за послугу централізованого водопостачання. І законодавством також змінені і договірні відносини. І до 4 лютого 2022 року діяла 630-та постанова, якою був затверджений одна модель типового договору. Це договір з обслуговування внутрішньобудинкової мережі. Зараз на виконання 690 правил, змінами 85-ї постанови до 690 правил від 4 лютого 2022 року затверджені 4 моделі договорів. Споживачі мають право вибору обрати модель договору. Це може бути індивідуальний, це може бути договір колективний споживач. Якщо мешканці спільно на зборах будинку оберуть модель договору колективний споживач, тоді Львівводоканал не буде робити розподілу, це буде договір з ОСББ. Львівводоканал виставляє по загальнобудинковому лічильнику, мешканці там обирають правління ОСББ, вони роблять розподіл, збирають гроші і централізовано Львівводоканалу перераховують. Тоді мешканці не платять додаткового платежу, який зараз ще є, оплачують, називається абонентська плата. Власне, абонентська плата – це є за розподіл від загальнобудинкового лічильника, за обслуговування кожної квартири в програмі нарахувань, всі витрати на збут, збір показників лічильника, власне, оцей розподіл, мешканці платять ще додатковий платіж, який називається абонентською платою. Якщо оберуть модель колективний споживач, тоді вони будуть самі робити отой розподіл.
Це добре, коли в будинку є належна ОСББ, але в нас є і різні будинки, і управляючі компанії, тому має бути порядок. У вашому будинку, до речі, як з платіжками за воду, є порядок?
В нас є порядок, в нас є ОСББ, і також є комерційний вузол обліку, і платимо по загальнобудинковому комерційному вузлу обліку.
А от повірки лічильників, про які ми нещодавно з вами говорили у цій студії, вони можуть якось повпливати на ситуацію, якщо там ОСББ замовить, чи це взаємопов'язані ці процеси між собою?
Звичайно, що все є пов'язане: нарахування, платіжки, облік, лічильники, марка лічильника. Так, що недавно ми знаємо, що ще в лютому минулого року 412 постановою було призупинено обов'язок споживача проводити метрологічну повірку на час військових дій. І 4 квітня нова постанова Кабінету міністрів 440, яка далі зобов'язує споживача провести метрологічну повірку. Так, власне, за правильність і точність нарахування, для того, щоб воно було правильне, всі лічильники мають пройти метрологічну повірку.
Давайте нагадаємо нашим глядачам, де можна замовити повірку лічильника, скільки це коштує, скільки на неї чекати, такі базові речі, які вони мають знати.
Метрологічну повірку можуть робити всі установи, які мають ліцензію на виконання тих робіт. У Львові це дві фірми, місто Рівно працюють, це Львівводоканал проводить метрологічну повірку, це Залізничне теплоенерго, це Львівтеплоенерго, це стандарт метрології, яка знаходиться на князя Романа. Але споживач робить зобов'язаний зробити метрологічну повірку після того, коли працівник Львівводоканалу, тобто контролер чи при контрольному обстеженні вручить акт на розпломбування цього лічильника, фіксує показники лічильника, з яким лічильник знімається на метрологічну повірку. Або інший вид повідомлення – це лист повідомлення, де Львівводоканал повідомляє споживача, що він має зробити метрологічну повірку. Бо виконання метрологічної повірки по законодавству – це є відповідальність споживача, а Львівводоканалу – це проінформувати, повідомити споживача, що він має виконати цю метрологічну повірку.
Повірте, я думаю, що ці глядачі, які побачать нашу програму, обов'язково замовлять повірку лічильників. От мій будинок замовив уже цю повірку лічильників, закликаємо всіх так зробити. Не про тарифи, але про воду. Знаємо, що нещодавно у Львові проводили дослідження якості води. Тому краще за мене про результати розкажете ви.
Власне, одним із основних завдань на підприємстві є це подати споживачам якісну воду. І кожного дня вся наша робота спрацьована, вся наша робота є організована для того, щоб споживач отримав якісну воду. В нас в водоканалі обліковується 196 свердловин, які знаходяться на території Львівської області, 14 насосних станцій на вході в місто, 30 насосних станцій у місті Львові. Власне, якість води контролює лабораторія наша Львівводоканалу, і щоденно вона проводить контрольний відбір проб для проведення бактеріологічного та хімічного, фізико-хімічного аналізу показників якості води, власне, на свердловинах, на насосних станціях, а також і заходимо до споживачів і відбираємо проби. І сьогодні зранку, так само сьогоднішній робочий день, він не є виключеним. Наші спеціалісти виїжджали на свердловини, на насосні станції, зробили контрольний відбір проб, ми провели аналізи, ми запевняємо, що наші аналізи відповідають державним СанПіНу. Ми називаємо це є державні норми, правила та якості показників води, вони відповідають бактеріологічним та фізико-хімічним показникам.
Воду з крану пити можна?
Можна пити, ми рекомендуємо пити воду з крану.
Я дякую вам за цю розмову, дякую за роз'яснення. Нашим глядачам я хочу нагадати номер гарячої лінії нашого телеканалу 0800 60 32 64. Ми дякуємо за ваші звернення. Звертайтесь, кажіть, яка ситуація із платіжками у вас у серпні. Будемо тримати на контролі, запрошувати, обговорювати проблеми, вирішувати, бо так разом і має працювати Україна. Гостею нашого ефіру була Леся Тур, заступниця директора «Львівводоканал» з обліку та контролю за водовикористанням та водовідведенням. Ще раз дякую.